Я в стосунках з адекватним чоловіком, я можу викладати фото в купальнику, носити відкритий одяг і взагалі робити все, що завгодно.
<laughs> Ай, хороша! Тобто, послухай мене, містер Куколдіні, if you watch it. Тобто, якщо вона відкриває фото в відкритому купальнику, де вона закриває власні комплекси для того, щоб їй давали гіперувагу зі сторони інших чоловіків, то це окей. А якщо для тебе в твоїй картині світу це неприйнятна дія, бо ти сам цього не робиш, в принципі, то ти вже не впевнений в собі, і ти неадекватний в її картині світу. Проте найгірше той факт, що людинка дивиться дуже однобоко. Вона реально вірить в те, що їй должны, ребят. Хоча дивишся на неї, середньостатистична жінка, середньостатистична. Зовнішність окей, тобто не є там десять з десяти навіть, але поводить себе так, ніби вона якихось королівських кровей. Ну давайте дивитися далі.
Я в стосунках з адекватним чоловіком, я можу оплатити будь-яку покупку з його картки, не питаючи дозволу, бо вона прив'язана до мого Apple Pay. Так.
<laughs> Ай, хорош, молодець. Молодець. От і реально, їй треба адекватного куколдіні. От просто якого виховала мама, в якого взагалі не було будь-якого прояву чоловіка в житті, який не розуміє, що таке принципи, самоповага, і він буде повністю просто для неї гаманцем. Стандартний оленяк.